Яка зараз година? Приблизно п'ять годин ми провели в кабінеті Генерального прокурора. Ми обговорювали питання, які стосуються остаточного закриття усіх кримінальних справ стосовно закону про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань. Були питання Генеральної прокуратури щодо е, тих дій, які зробила е, опозиція в частині виконання цього закону. Так само і у нас було певна частина питань. Врешті-решт вдалося е, вийти на наступну формулу, що е, буквально кілька хвилин тому назад е, на сайті Генеральної прокуратури е, з'явилося відповідне е, подання, повідомлення Генерального прокурора, яке базувалося, базується на відповідних заявах міністра внутрішніх справ і Голови Служби безпеки України стосовно того, що підтверджується факт здійснення опозицією всіх необхідних кроків для вступу в дію цього закону. Як наслідок, через кілька годин з початком доби сімнадцятого січня цей закон вступає в дію і усі кримінальні провадження, які були відкриті проти учасників, активістів, майданівців протягом цих кількох місяців часу, з цього моменту будуть закриті. Усі звинувачення будуть зняті. Тобто можна констатувати, що ця дорожна карта, яка була прописана в тому законі, є виконаною. Опозиція виконала ті кроки, які мала зробити. Відповідно, влада цим повідомленням Генерального прокурора і подальшим закриттям кримінальних справ вчинила аналогічно. Ми вважаємо, що це дуже важливий процес, оскільки ми підтвердили, що своїх активістів ми не залишаємо в біді. Ми підтвердили, що ті, хто пліч-опліч іде на боротьбу проти режиму, завжди буде захищений. Всі люди, які піддавалися відкриттям кримінальних справ, сьогодні є звільнені від цієї кримінальної відповідальності. І це є дуже важливо, оскільки в подальшій нашій боротьбі, справедливій боротьбі, Це є немаловажливий фактор, бо люди мають розуміти, що ніхто нікого здавати не має наміру. Люди повинні розуміти, що в боротьбі за справедливість, за честь, за волю ми йдемо пліч-опліч і ми нікого не залишаємо. Наша боротьба продовжується, наша боротьба триває. У вівторок ми анонсували мирний наступ. Ми збираємо людей о восьмій годині ранку на Майдані і рушимо до українського парламенту. В парламенті буде розглядатися надзвичайно важливе питання конституційної реформи. Вважаємо, що цей тиск, який е, повинна чинити сьогодні вулиця, Майдан на усіх депутатів, мав би принести позитивний результат. Більше того, ми сподіваємося, що наші дії безпосередньо в парламенті, акції протесту, які будуть на вулиці у вівторок, вони дозволять нам зробити крок в подоланні цієї політичної кризи, яка сьогодні охопила українську державу.
Ми мали дуже важку, але результативну розмову. Перед нами було декілька завдань. Перше завдання – це звільнити всіх наших побратимів і не допустити відкриття кримінального провадження і арешту близько декількох тисяч осіб, на яких вже заготовлені матеріали кримінальних справ. І друге завдання – це зберегти Майдан, це зберегти наш мирний протест, зберегти територію свободи, яка є сьогодні українським Євромайданом. Нам вдалося добитись того, щоб закон набув чинності. Я хочу привітати сотні й тисячі людей, сімей, наших побратимів, які зараз звільнені від кримінальної відповідальності, які можуть далі продовжувати нашу мирну боротьбу за європейське майбутнє України. Також ми добились того, що наша акція залишається на Майдані, що наша акція залишається на Хрещатику, що наша акція залишається в Жовтневому, будинку профспілок, що наша акція залишається там, де люди далі будуть продовжувати свою боротьбу, в тому числі і в українському домі. Третє, ми прийняли рішення про створення гуманітарної робочої групи з приводу виконання цього закону. Ми хочемо чітко відслідкувати всі кримінальні справи, які повинні бути закриті, всі люди повинні підпасти під дію цього закону, щоб кожен українець, який брав участь в акціях нашого протесту, знав, він захищений, його ніхто не буде переслідувати, і він буде звільнений від кримінального переслідування.
Ми далі продовжуємо наш мирний протест, ми далі продовжуємо наш мирний наступ. І вівторок – це дуже важливий день, взагалі весь пленарний тиждень. Ми ставимо першим питанням порядку денного – це постанова парламенту про відновлення редакції Конституції дві тисячі четвертого року. І люди прийдуть підтримати український парламент, якщо парламент готовий підтримувати український народ в його прагненні відновити конституційний лад держави.
Дякую. Ще, якщо дозволите, сьогоднішнє рішення є так само відповіддю багатьом скептикам, які говорять про те, що не потрібно вести жодних перемовин. Знаєте, навіть якщо два війська борються один проти одного, рано чи пізно вони зупиняються, і парламентарі з одного боку, і парламентарі з іншого боку виходять для того, щоб вирішити питання подальших дій. Так ось, нам вдалося сьогодні шляхом перемовин, шляхом аргументів переконати в необхідності появи такої, такого подання, як наслідок чого ми дійсно зберегли е, реально, е, скажімо, для майже двох тисяч людей можливість подальше продовжувати боротьбу на барикадах, протестувати, а не бути ув'язненими.
Скажіть, будь ласка, Віктор Пшонка сьогодні сказав, що звільнення буде стосуватися лише тих людей, справи проти яких відкрили до другого лютого. Справу про незакон... створення незаконного воєнізованого формування проти самооборони відкрили після другого лютого. Тобто виходить, що всі люди, які зараз беруть участь в самообороні, все одно під ударом.
Звичайно, що ми не маємо жодних ілюзій і розуміємо, що влада, яка сьогодні захищається від народу, захищається від Майдану, очевидно, що буде робити певні кроки для того, щоб відкривати подальші провадження проти активістів Майдану. Але в даному випадку для нас було важливо бодай би вирішити питання, що стосується кримінальних справ по другому лютому. Повірте, жодна людина, яка сьогодні чи в Києві, чи в будь-якому місту, місті, чи селі в Україні бореться проти цього режиму, вона не буде нами залишена. Ми кожного будемо захищати. І це є, до речі, одним з основних принципів нашої боротьби і нашого протесту. Кожен буде захищений. І звісно, що ми не маємо жодних ілюзій, що з сьогоднішнім позитивним рішенням завершиться кримінальне переслідування. Воно буде, але воно вже буде стосуватися не тих сто восьми кримінальних справ і не тих майже двох тисяч, можливо, заарештованих вже завтра людей, які могли би попасти під кримінальне переслідування тих людей, які по факту могли йти по тих кримінальних справах.
А яким чином будете захищати? От справа вже відкрита, тобто це буде якийсь новий закон щодо самооборони, чи яким чином? Ну, тобто проти цих людей вже є справа.
Наша боротьба, наш тиск на владу, він продовжується. І е, ще раз хотів би сказати, що е, остаточна перемога наша, вона буде тільки тоді, коли будуть задоволені усі вимоги Майдану. А відповідно в процесі цієї боротьби можуть виникати різні моменти, різні неприємності, е, будуть, очевидно, намагання влади далі кримінально переслідувати, але чим активніше діє Майдан, тим більше він ставить владу в ситуацію, що вона не може собі дозволити робити те, що вона робила ще навіть кілька місяців тому назад. Погодьтеся, не тільки Україна змінилася за тих майже три місяці, але й влада вимушена ставати іншою. І тому ми повинні дотискати цю владу, і ми повинні добитися нашої перемоги вирішенням всіх проблем Майдану і захистом усіх наших активістів.
Дякую.
Там зараз назрівав конфлікт перед ка ем де а, були робоча група.
Ну, нема жодного конфлікту. Та інформація, якою я володію, звичайно, що е, є люди, які хочуть отримати останню інформацію, але все вдається врегульовувати, і це тільки говорить про те, що нам е, ми маємо можливість контролювати ситуацію сьогодні на Майдані. Є, зрозуміло, що люди, які мають різні погляди, є люди, які мають різне бачення, адже на Майдані представлені люди, ну, скажімо, з абсолютно різними світоглядовими позиціями і баченням, як потрібно боротися з режимом. І ми це поважаємо, але ситуація контролюється і проблем ніяких на цей момент немає.
І ще питання. Робоча група, яка буде відслідковувати виконання е, тих домовленостей, які ми маємо на сьогодні, хто в неї буде входити?
Будуть входити депутати від всіх фракцій, звичайно, що будуть входити з іншого боку представники правоохоронних і силових структур, тому що ми повинні чітко відслідковувати виконання закону. Кожна людина повинна знати, що вона буде захищена і вона буде звільнена від кримінальної відповідальності.
Дякую.
Група буде, да, група буде працювати. Дякую.
Вона ось ось вже почне, так?
От ми сьогодні якраз, ми сьогодні якраз прийняли рішення про створення цієї гуманітарної робочої групи.